Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з артефакта, вік якого близько тисячу років. Це бутероль, закінчення піхв меча, який належав воїну часів Київської Русі. Предмет виготовлений з бронзи. Він містить орнамент, пов'язаний, як на мене, із скандинавами. Бутероль була придбана за двадцять одну тисячу гривень або ж п'ятсот п'ятдесят доларів. Неймовірно, але стара і ржава коробка може коштувати дорожче стародавнього артефакта. Це ящик для інструментів, який був виготовлений у тисяча дев'ятсот сорок другому році і йшов в комплекті з німецьким мотоциклом. Уявляю, скільки б коштував цілий мотоцикл, якщо один лише ящик придбали за двадцять одну тисячу сто дванадцять гривень або ж п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Далі недатований дукат, викарбуваний під час правління австрійського ерцгерцога Максиміліана третього в період з тисяча п'ятсот дев'яностого по тисяча шістсот вісімнадцятий роки. Дукат виготовлений практично з чистого золота монетним двором міста Гал. Вага його еталонні три з половиною грама. Золотий дукат був придбаний за сорок тисяч двісті двадцять гривень або ж тисячу шістдесят доларів. Далі артефакт, вік якого понад півтори тисячі років. І судячи з назви лоту, це фігурка Фортуни, римської богині щастя, долі, добробуту та успіху. Особисто я не впевнений, що це саме Фортуна, бо зі зброєю вона, як на мене, не асоціюється. А от те, що це Рим другого-четвертого століть, сумнівів точно немає. Виготовлена вона з бронзи, висота лиш біля дев'яти сантиметрів. Римську фігурку придбали за сорок п'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять гривень або ж тисячу сто дев'яносто доларів. Далі два дукати тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Монета викарбувана в часи правління імператора Священної Римської імперії Йосифа другого. Вона виготовлена з практично чистого золота дев'ятсот вісімдесят шостої проби. Діаметр двадцять п'ять міліметрів, вага біля семи грам. Два дукати були придбані за п'ятдесят три тисячі сто гривень або ж тисячу чотириста доларів. Далі годинник німецького льотчика, виготовлений відомою маркою Glashütte, німецьким брендом, заснованим у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Цей хронограф належав в свій час льотчику Люфтваффе німецьких військово-повітряних сил у складі Збройних сил Німеччини. Придбали годинник за шістдесят сім тисяч сімсот шість гривень або ж тисячу сімсот вісімдесят доларів.
Далі сто гривень дві тисячі тринадцятого року. Пам'ятна монета присвячена запровадженню на території Київської Русі християнства як державної релігії. Сталося це у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ініціатором був великий князь Київський Володимир Святославич. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби, вага одна тройська унція, тираж одна тисяча двадцять п'ять екземплярів. На лицьовій стороні тут зображений енколпіон, ангел, лев, тілець і орел, які символізують євангелістів. На зворотній Володимир Великий і відбиток його печатки. Пам'ятну монету придбали за сто одну тисячу гривень або ж дві тисячі шістсот шістдесят доларів. В усі часи бойові нагороди цінувалися найбільше, але якщо вони належать загарбникам, то, як на мене, вже, м'яко кажучи, з душком. Цей орден Червоного прапора належить Віктору Михайловичу Філатову. Отриманий він у тисяча дев'ятсот сороковому році при спробі окупації Фінляндії. В наш час потомки цих Філатових, які хотіли знищити так званих білофінів, намагаються знищити так званих укронацистів. І на сьогодні вже двісті тисяч хороших русских не в змозі продолжать отбиваться от нападавших на них українських бандитів. Орден Червоного прапора придбали за сто двадцять тисяч гривень або ж три тисячі сто шістдесят доларів. Як відомо, ще до того, як нинішні великороси вкрали назву Росія, на їхніх болотах масово карбувалась так звана чешуя. Матеріалом для неї були срібні європейські талери. Монети плавили, зі срібла виготовляли проволоку, яку в свою чергу плющили на продовгуваті монетки. До речі, ісконно узкое отслюнявить денег походить саме з цих часів, коли дикуни носили ці монети в роті і розраховувалися за брагу ними разом із слиною. Так от, близько двох з половиною кіло цих монет придбали за двісті сімдесят тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень або ж сім тисяч сто тридцять доларів. Ну і найдорожчий сьогодні лот – червонець тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Так званий сіятель, який карбувався на Петроградському монетному дворі переважно для зовнішньоекономічних розрахунків. Незважаючи на величезний тираж у два мільйона сімсот п'ятдесят тисяч штук, до наших днів дійшло їх вкрай мало. Сталося це через те, що іноземці не бажали приймати монети з радянською символікою. Більшість з них була переплавлена та перекарбована в миколаївські п'яти та десятирублівки, які без проблем приймалися за кордоном. Червонець двадцять сьомого придбали за триста п'ятдесят сім тисяч гривень або ж дев'ять тисяч чотириста доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!